Справа в тому, що у мене немає дому.
Через кілька годин тут був вже сформований штаб і Національною поліцією, і ДСНС, і волонтерами. Воно працює як мурашник, українці незламні.
За моєю спиною самоорганізований меморіал, який зробили родичі, друзі та просто небайдужі люди для загиблих. Сюди зносять дитячі іграшки та квіти.
У мене немає дому. У мене немає дому.
Як кременчужанин хочу сказати, що ця трагедія дуже схожа на ту, що ми могли бачити влітку. Тоді наш фонд передав два спринтера медицини в Кременчук, і наразі ми також на локації видаємо якусь першу допомогу, яку можемо.
Друг сорту.